Так, друзі, розкажу вам швиденько про помилки на часнику, які допустив я, щоб їх не допускали ви. Коротко, постараюсь і змістовно. Поле із хвощом польовим. На цьому полі в тому році була посіяна соя. Туй, як бачимо, дуже багато. По фону поля видно, де вони біліють. Кожного року я з ними борюся. Препарат Клодекс Про, діюча речовина кломазон. Застосовував 300 грам на гектар два рази в минулому році. Що ми бачимо зараз? Після дії кломазону. Часник спочатку був гарний, приблизно до квітня місяця. Потім почав сохнути, підсихати листочки. Бачимо, фон дуже слабенький. Що хочу порадити? Перед тим, як обробляти поля, на яких плануєте сіяти часник, завжди дивіться і думайте про попередник. Які гербіциди застосовувалось, що вносилось, щоб не було такої проблеми, як у мене. Бачимо, що часнику залишилось близько 3 тижнів до викопки, але він, як на мене, якщо буде п'ятерка, максимум шістерка із самих більших розмірів, то це буде дуже гарно. Готуйте поля заранше, думайте, що будете вносити. І одна із головних порад — це 100, не 100, 80-70% гарного врожаю — це ваш посівний матеріал. Або вирощуйте самі його із воздушки, або купуйте в перевірених людей. Це перше. І друге, аналіз ґрунту. Хто займається вже більш масштабно, затрати на вирощування часнику йдуть дуже великі, особливо коли купляти посівний матеріал, а не вирощувати його самому. Як на мене, без аналізу ґрунту аж ніяк не можна. Тим більше аналіз ґрунту стояв у минулому році, я робив на полях із соєю 500 гривень, НПК просто вони вам говорять. І 1000 чи 1200 гривень. Більш детальний аналіз з pH, кислотностями, сіллю і всім іншим. Бачите, декілька поприпускали стрілок. Тобто, якщо ви плануєте сажати більш-менш нормальні площі, не повторюйте моїх помилок. На наступний рік планую купляти посівний матеріал в Захаренка Івана Івановича. Товариш в мене в тому році в нього купив часник ідеальний. Стоїть зараз зелений. Головка, ну от приблизно як оцю ми бачимо, головка близько 4,5 см. То у нього вже там тверда п'ятірка є. Плюс до того от покажу вам розрекламовану сою Аббі, яка вносилась, яка сіялась 150 кг на гектар. І обіцяли врожайність її там до 4 тонн. Соя рання, молотиться по словах продавця в середині серпня. Дуже гарно сипе, але все покаже серпень. На цьому все. Дякую вам за увагу. Всього найкращого і гарних вам врожаїв. До побачення.